Олежка, там в кінці відео конкурс, типа.
Угу, угу. Ну, давай спочатку зробимо брай, а потім розповімо про конкурс.
Гаразд, домовились.
Хорошо.
Але перед цим треба взяти шоломи.
Шоломи. А які шоломи вам потрібні?
Ну, нам, напевно, М-ка потрібна.
Ну, мені елічку.
Жердяй. Тримайте, хлопці.
Ох, о.
Блін.
Дякую, яка приємна молода людина.
<laughs> Не налазить.
<laughs> Бля.
Коротше, сьогодні в відео змагаємося з Олешкою, хто перший поставить брай. Хто його не ставить або ставить другим по черзі, той в наступному відео виконує покарання.
Покарай.
Яке у нас покарання?
Той, хто програє, буде в наступних відео вчити backflip. А це вже типа таке.
О, о, о.
<laughs>
В принципі, я заряджений на те, щоб поставити в цьому відео брай, щоб ніколи не думати про те, як я буду сильно падати при вивченні бекфліпа.
Насправді, я тебе так скажу, я хотів зробити backflip. Типа я
Прекрасно. Дом... Все, давай. Давай. Чувачі, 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 чувачі. Ти перший. <laughs> Ладно, так не працює, тому я попробую перший.
кожен раз по п'ять спроб.
Давай все-таки по три, бо дихалка вже, ну, не молода, все-таки старічки.
Ну давай. Так, давай, двадцять один рік, погнав.
Ай. Як його викидати, я плюс-мінус орієнтуюся. А як його до себе повернути, тоді треба навчитись. Так, друга спроба.
Це вже друга спроба. <laughs> Мені здається, ти занадто кудись.
Да, тобі не здається.
<laughs>
А якщо ніхто не робить, то ніхто не буде backflip робити, правильно?
Ні, я все одно буду робити backflip.
<laughs>
<laughs>
Дуже смішно.
У мене так само погано виглядає збоку, типу.
Ні, ти дуже агресивно, в нього так дуже легенько.
Я.
Відстрибуй від квотера.
Прикол в тому, ну не прикол, а обідно взяти любого з цих малих з шансом дев'яносто відсотків вони роблять. Якщо не роблять, то це просто, ну, так сталося. Майже всі вміють брай, а ми навіть близько не розуміємо, як його зробити. Ну, зараз Олешка зробить, я вам цікаву штуку розкажу.
Буває. По одному раунду і спробуємо попросити у когось допомоги пояснити, що ми робимо неправильно. О, до речі, набагато вже ближче. Є взагалі три пункти. Це кинути, провести, ну і взагалі закинути його під себе. О.
Древня мудрість говорить, чим більше хода ти маєш, тим легше робити. І в принципі, мені здається, тут теж так працює. Не треба в максимум швидкість викручувати. Але я думаю, що це важливий елемент. Так, в мене ще одне чи ні?
Ні, все. Давай тепер я. Три спроби.
Окей, sir. Так от, цікавий факт. Чому briflip називається брайфліпом? Не знаєте? От ви подумайте, Олешка поки зробить, я вам розкажу. Олешка не зробив, тому я вам не розкажу його. <laughs> Bait, bait.
О!
То, конечно.
Оце, до речі, було ближче.
Давай я краще спробую взяти свій самокат.
Ну, якщо чесно, мені здається, що це правильна думка, тому що цей bullshit – це не самокат навіть. Типа, це якийсь парковий жарт. Я жартую, я жартую. Шуруй за своїм стрітовим самокатом. А, я ж не розказав, що Брай так називається. Коротше, чувак, який придумав цей трюк, його звали Брайан, вроді би. І він, типа, вирізав Ян, ну, типа, Ян якийсь китаєць, на що він треба. І лишив Брай. І от, от трюк назвали Briflip, йоу.
Briflip. Все.
Думайте, пацани, думайте.
Просто кетч-кетч.
З ногою, типа, легко, я прям розумію як. А от як це без ноги втиснути, поки що нема розуміння. Але воно вже десь, десь, десь ось тут, десь ось тут.
А що, що воно там робило? Що воно там забуло?
Ну, типу, в кишені, типу, в кишені.
А, я понял.
Нам треба швидше його крутити. От прям швидше. Не тут, не тут, не тут. Не тут, не тут. Ні, ти не там, ти де.
<laughs> Я понимаю.
Давай, отак, отак. От звідти туди.
Є певна проблема, тому що я не можу його з самого початку нормально закрутити.
Є проблеми, про які не говорять.
О, наш, наш тренер прийшов, учитель.
О! О!
<laughs> Давай.
Ти зробив проект?
Ні?
Страх. Якби я був малим, то я в сімнадцять років.
А ти, типа, сильно виріс. А, ну.
Ні, це не це, тут бачиш, розслабилось тіло, типу. Ти не опускаєш нормально, ти должен бути.
А.
Їдеш отак. Ти должен на це движение просто отак по кругу, типу.
Ой.
Ну я. Він зробив і каже, боже, який ужас. Там у Платона вже несеться.
Знаєш, всі знімають, типа, там GoPro від першого лиця, типа камера вперед направлена, хочеться, щоб камера на лице була направлена в той момент. <laughs> Да, да.
Ви ніколи не бачили, яке в мене лице, коли я нос тяну.
Я не розумію просто, як його викинути.
Вот, ты стоишь, и этой ногой просто взять, закрутить.
Кстати, можливо, можливо, зараз попробую.
Коротше, у кожного хтось комусь щось розказує.
Да, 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 у кожного своя методика.
Нормально, нормально. Щас подивимося, хто що, реально. Чи Платон скаже, чи Гера. Ой-ой-ой-ой, на віп. Оу!
О, максимально близько.
Доганяю, що ти тут стоїш, Олег, доганяю.
Хорошо, доганяю. А.
Ай-яй-яй-яй.
А.
Пошла жара.
Що?
Хто із вас не робить брай, тот учить флеєр.
Ні, ні, ні.
Не, давай с бэкфлипа.
Була домовленість на backflip, алло.
О!
Жорик, у вас з Олегом прикол, що Олег твої косяки не робить, а ти його не робиш, понимаешь?
Та й... Боже!
Понял, ты еще продолжаешь? Из-за того, что ты на ходу, ты пытаешься его...
Коротше, як з ванеті, ти майже зупинився, ну, коли вчиш ванеті, ти майже зупинився, тоді робиш.
Ага. Все, зрозумів. Ох, блін. Давай.
Ну ти тип.
Да ладно! Давай, сразу, сходу, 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 давай.
Ніякого бекфліпа, ніякого.
О! <laughs>
Знаєш, Олег, на backflip тобі повезе. <laughs>
Оу. Все, я понял. Короче, з ванеті, именно то, що ви підсказали, то що, типа, зупиняєшся і крутиш, це допомагає.
Можеш попробувати, диви, якщо не робити прям супер ванеті ванеті, можеш пробувати, типу, знаєш, як по дузі піти.
Ні, не хочу. Отак маю, от, да.
Ти хочеш прям ванеті сто вісімдесят. Хорошо.
Ну, брай, типа, типа, йоу.
Ні. А! Давай.
Що, зламався?
О!
Ой-ой-ой. Що там?
От сюди дека прилетіла.
О.
А! І це я буду вчити наступне, якщо не зроблю брай.
Да-да-да. Ну диви, Жорик вдарив ногу, в тебе є шанси.
Він догнати його, да? Ну а якщо він зараз не зробить.
Але в нього, він в нього взгляд такий, що він щас зробить.
Але давай, роби, роби, давай.
Я на характері.
Хорошо. Блін, я...
А це на тепер?
Давай, давай, Жорик делай брай, делаю толкау.
Оце Оце херовий тип.
Ніякого бекфліпа.
<laughs> О.
Коли там писав собі, що ти ніколи не будеш робити брай?
Да, якщо ви давно дивитесь наш канал, ви пам'ятаєте, що я в сьомому класі написав собі записочку на випуск з одинадцятого, це було дев'ять років назад написав записку, вірю, що я вже поставив брай. І от тільки сьогодні, через одинадцять, через двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року я зробив цей вонючий брай.
Сьогодні яке? двадцять шосте. І тебе, Олег, вітаємо теж.
Да, давай так, у мене є можливість відігратися десять спроб. Окей?
Окей, вірю, даю.
Даєш мені?
Якщо ти робиш за десять спроб, то роблю backflip я чи ми вдвох?
Вдвох.
Окей.
Якщо ні, то тільки я один.
О, супер, мені подобається.
<laughs>
Все, що вони кажуть, правда. Вони не дарма роблять його багато років, тому слухай їх поради. Лайфхак для мене, що прям помогло, стрибати і закручувати, от прям в самому кінці. От коли ти вже назад починаєш їхати, от тоді стрибай.
Тобто не, не коли я ще...
Не спіши, не спіши. Це перше, і друге, реально відстрибуй від квотера. Тому що так як вони класно веєр, ми так не зробимо.
Я зрозумів.
Що, в двадцять п'ятому п'ятдесят брай по прямій?
Да, да, да. По перилці.
Йоу?
А?
Реально. Ну, будемо вчити цих молодіжників, ну, показувати молодіжі, що типа старічки теж можуть.
Так, це одна.
Ти рахуй, ти рахуй, я не хочу backflip робити.
Ой-ой-ой.
Заїдь вище. Вище? Ти, да, якщо ти заїдеш вище, тобі буде легше відстрибнути. Тому що в тебе там більше градус.
Вище, вище, Олег. Ай-яй-яй.
Камеру вирубай. Ти камеру вирубай.
О! Давай, давай. Ну что ж.
Ви мені ще не аплодували. Давайте, я потримаю, давайте я вас зніму. Голосніше, голосніше, дай, дай. Автографи, ну, після відео я зайнятий.
Хорошо. <laughs> Знаєш, мені дуже смішно з того, що чуваки, от як ти сказав з самого початку відео, ось такі от, всі поголовно роблять брай.
Да, от.
Тим часом ми, які...
Ми катаємося більше, ніж деяким типам, які вже вміють брати. Ну, задумайся. Типа, це не нор...
Та...
це не окей.
Ну що, в наступному відео я...
<laughs> От, от. Я, я, блін, я принесу з дому, або якщо у вас є, в мене просто нема, от такий рибальський оцей стільчик.
У мене є.
Я прийду в шльопках, навіть самокат брати не буду. Просто прийду, пачку таку здорову попкорну куплю, оцей на кілограм, і буду так. Як Олежка вбивається на, на резинці і вчиться backflip.
Проблема в тому, що я хотів зробити backflip, а це буде додатковий стимул його зробити, тому що розтягувати цей шлях на декілька відосів нема сенсу, тому його треба одразу робити.
Ну,
Типа, наступне відео, одне з наступних відео, я роблю при вас backflip.
да, я до... Це перше, а друге, я думаю, що Олежка, ну, наступний раз, як будемо кататися, збереться і зніме в Інстаграм вам, як він все-таки добрав брай.
Да.
Я думаю, сподіваюсь. Тому що, ну, до... реально тобі недалеко лишилось.
Да, недалеко, але я досі не розумію. Я не можу нормально його закрутити. Мені всі кажуть, відстрибуй від котра. Я не можу, я не можу зрозуміти, як це.
Ота, ота, отак. Забіжи ножками, давай шолом, забіжи ногами. Сильніше.
Сильніше. Мені, стра...
Сильніше, двома.
Мені страшно куди-то во флет.
Не бійся, ти ж не лох. Дивись, квест приземлитися за білу лінію. Прикиньте, зараз впаде. <laughs> Контент веде.
Ух.
Ну, ну, отак треба стрибати. <laughs> Ладно, ладно, все, тобі вже сьогодні нічого не треба.
<laughs> Отак треба стрибати, дякую.
Конкурс треба тільки оголосити.
Треба тільки конкурс.
До речі, я, поки ти там пробував цей, ми з Денчиком подумали, і людина, яка першою порахує і напише, скільки браїв зробили, Скільки браїв зробили на цьому квотері сьогодні в відео і напише правильну відповідь, той виграє в конкурсі наждак, правильно?
Да, правильно. До речі, за минулий відос ось цей чувачок виграє наждак, якщо що. Не нагадаю вам.
Ось такий наждак.
Ось такий наждак. Да, а за цей конкурс ми розіграємо ось такий наждак.
А в цьому відео? Ну, давайте.
Мені под...
Я, я взагалі здивований, що ви ще не рахуєте. Типу, ну, перемотуйте і рахуйте. Все, давайте.